Друзі, вітаю вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом 31, 20 вірш. Які ж великі твої блага, котрі приховав ти для тих, хто боїться тебе, які ти здійснюєш на очах синів людських для тих, хто надію покладає на тебе. Бачите, що написав Давид? Коли кожного дня ми проголошуємо, що ми покладаємо нашу надію на Господа, Він каже, що ми отримаємо благословення. І Він каже, що великі блага для тих, хто покладає свою надію на всемогутнього Бога. Тож, коли ми проголошуємо це, і коли ми дійсно у своєму житті покладаємо свою надію на Бога, ми можемо бути впевнені, що Він приготував для нас блага. Алілуя! Слава йому і хвала! Тож ми можемо сказати, я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він завжди зі мною. Де би я не був, що б я не робив, я знаю, що Господь, Він зі мною і Він допомагає мені у всьому, що мені треба пройти. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і подарував мені вічне життя. <clears throat> Амінь. <clears throat> Амінь. Слава Господу, друзі! Радий, що ви приєднуєтесь до нашої програми. Радий, що ви проголошуєте, що Господь є ваша надія і покладаєте цю надію на Нього. І радий, що Господь діє надприродньо у вашому житті. Я вас запрошую, щоб ви могли поділитися цим ефіром, а також підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Це допомагає нам розповсюджувати Благу звістку, тож я вдячний вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Дякую вам, друзі. Добре, сьогодні ми подивимось далі того, що ми вчора почали, і ми продовжимо це. Це Марка 7 розділ. І ми казали там про те вчора, що до Ісуса прийшли фарисеї, книжники, і вони побачили, що учні Ісуса, вони їдять, не помивши руки. І то не просто було, щоб помити, щоб руки чисті були, а то в них було таке ритуальне омовення, знаєте, традиція, яку треба робити. Тобто вони не хотіли себе ніяк забруднити чимось, тому вони, коли приходили з ринку, вони навіть самі омивалися, і перед тим, щоб поїсти, їм треба було омити не тільки руки. З ринку вони повністю омивались, перед їжею мили руки так на показ, щоб показати, що вони чисті від цього світу і можуть споживати їжу <clears throat> і можуть бути з Господом.
І вони прийшли до Ісуса, і вони звернули увагу Ісуса на те, що його учні, вони не дотримуються цих постанов. І Ісус, знаєте, почав їм цитувати Ісаю і докоряти їм за те, що вони, замість того, щоб виконувати Божу заповідь, вони виконують заповіді чи постанови людські. Що вони самі собі щось навигадували і тепер намагаються це все виконати, і тепер вони докоряють тим, хто не робить те, що вони самі придумали. І він каже, що вони там, ну, тут написано, що вони багато всього такого робили. Вони мили чаші, мили там якісь ще речі, тобто це була така обрядова чистота для них і дуже багата. І він каже, давайте ми з 6 ще раз прочитаємо про те, ту цитату з пророка Ісаї, яку сказав Ісус. Він каже: «Добре пророкував Ісая про вас, лицемірів, як написано, цей народ шанує мене устами, а серце його далеко від мене». Тобто Ісус наголошує, що важливо не тільки зовнішнє, а важливо внутрішнє, важливо серце людини. Даремно вони поклоняються мені, навчаючи людей людських заповідей. Тобто він каже, що вони виконують людські заповіді і цим поклоняються мені. Чи їм здається, що виконавши ці людські заповіді, вони думають, що вони догоджають Богові, і вони так само навчають інших людей. І він каже, залишивши заповідь Бога, ви тримаєтесь людських звичаїв. Це він же їм каже. Мити глечики та чаші і багато чого іншого робите. Це вже не цитата Ісаї, це він їм каже, що ви робите, що ви залишаєте заповідь Божу. Потім сказав, ви спритно відкидаєте заповідь Божу, щоб зберегти ваші звичаї. О, тут же проблема, друзі, тому що на першому місці в нашому житті повинно бути виконання заповіді Божої. А він каже, що ви заповідь людську поклали вище, і ви якби навіть тим людям, які виконують ці людські заповіді, а не виконують Боже, ви навіть їх підтримуєте в цьому. Кажете, о, ти добре вчинив, замість того, щоб вказати їм на те, що вони не виконують Божі заповіді. Ісус тут наводить їм приклад, щоб вони зрозуміли. Ви спритно відкидаєте заповідь Божу, щоб зберегти ваш звичай. Адже Мойсей сказав: шануй батька та матір, а також той, хто зневажає батька або матір, нехай буде покараний смертю. Знов він їм цитує із Старого Заповіту, з книги Мойсея, він цитує їм те, що сказав Мойсей, яку заповідь він їм дав від Бога, що треба шанувати батька і матері, що той, хто зневажає, не шанує свого батька і матері, тот повинен бути покараний, навіть написано, смертю. Розумієте? Тобто це важлива Божа заповідь, щоб шанувати чи піклуватися про своїх батьків.
Він каже, що це заповідь Божа, це заповідь, яку написав Мойсей. І він каже, ви ж говорите, що якщо людина скаже батькові або матері, те, чим я міг би допомогти тобі, карбан, тобто дар Богові, то ви вже дозволяєте йому нічого не робити для свого батька або матері. Тобто, що відбувається? Що ці люди могли допомогти чимось своїм батькам, і цим їх вшанувати, і цим про них попіклуватися, вони це кажуть, це я принесу в дар для Господа. І ви кажете, ви їх підтримуєте, замість того, щоб звернути їхню увагу на те, що вони залишають Божу заповідь піклуватися про своїх батьків. Тобто уявіть собі, що у сім'ї є якась там їжа якась, і дитина каже, я цю їжу віднесу до церкви і пожертвую на діло Боже, віддам для Бога цю їжу. А його батьки в цей час сидять вдома голодні, в них нема що їсти. В них була тільки ця їжа, і він міг цю їжу, ну може це його їжа, добре, він міг цю їжу дати своїм батькам і попіклуватися про своїх батьків, а він цю їжу віддає якимось іншим людям, чи віддає її просто для Бога, каже, це подарунок для Бога. Ісус каже, ні, ні, почекайте, для Бога не потрібен такий подарунок. Для Бога потрібно, щоб ви шанували своїх батьків та матерів, щоб ви виконували заповідь, яку він сказав, в першу чергу. І, звичайно ж, Бог і інші заповіді сказав, і ми повинні шанувати і Господа, друзі. Так само шанувати Господа. Але він каже, що ви залишаєте заповідь Божу і виконуєте заповідь людську. І замість того, щоб докоряти людям за це, ви їх в цьому підтримуєте, тому що ви з цього щось, напевно, отримуєте. І він каже, так ви скасовуєте Слово Боже через свій звичай, який же ви і встановили. І багато подібного до цього ви робите. Тобто вони прийшли і вони хотіли докорити Ісусові і його учням за те, що вони щось не виконують. А Ісус навпаки почав їм проповідувати і навчати, і доводити те, що вони самі не знають, що вони роблять, самі не знають, звідки це взялося і чому вони це роблять. Що це просто заповідь людська. І він звернув їхню увагу на те, що вони навчають інших цих таких людських заповідей, замість того, щоб покласти заповідь Божу на перше місце у своєму житті. І знаєте, це важливо допомагати іншим людям. Це важливо, це також Божа заповідь. Але ти не можеш їм допомагати, коли ти порушуєш іншу Божу заповідь. Розумієте? В першу чергу у тебе є зобов'язання перед своєю сім'єю, перед своїми батьками, тобі треба піклуватися про своїх дітей. І якщо ти це все в них забереш і просто скажеш, ну це для Бога, А їм що робити? Ну, ви надійтесь на Бога, хай Він вам дасть. Ні, Бог поклав тебе, поставив тебе, щоб ти їм допомагав. Тож ти не можеш просто відкинути те, до чого ти був покликаний. Ти не можеш просто відкинути свої обов'язки, які ти маєш у цієї сім'ї. І, звичайно, в цьому можна, знаєте, такі якісь перекоси знайти, але хай вам Господь дасть мудрість у цьому. Тому що є церкви, які проповідують і кажуть, все треба нести в церкву. Ну і це добре, коли людина щиро і від серця приносить це в церкву. Але погано, коли у цій людині вдома немає дітям що їсти, а вони щиро все приносять, тому що їм так сказали. Є інше, коли людина, вона отримує відкриття, і вона довіряє Господу, і вона бере останнє, що в неї є, і вона приносить це для Господа. Вона з вірою це сіє для того, щоб отримати врожай. Це інше, це людина, вона застосовує свою віру, проявляє свою віру, покладається на Господа. А є, коли людина просто це робить, тому що йому сказали, тому що його будуть потім питати, як це так, що ти нічого не приніс, наприклад, чи ще якось будуть до нього неправильно із-за цього ставитися. І, звичайно, є перекоси. І тут, якщо про це думати, можна, звичайно ж, і піти в те, що людина скаже, ну, тоді, поки я там для батьків не попіклуюся про них, не побудую їм будинок і все їм не зроблю, я не буду приносити для Бога свої пожертви. Але це також неправильно, друзі, тому що ми маємо заповідь, що ми повинні шанувати Бога. Тож у вашому житті повинен бути певний баланс, щоб шанувати своїх батьків і шанувати Бога, щоб виконувати заповідь Божу і виконувати якісь людські традиції, тому що вони не всі погані, є і хороші традиції, які придумали люди, їх теж треба виконувати, але не треба їх класти вище, ніж традицію, ніж Слово Боже, ніж заповідь Божу. І по суті вони тут докоряють учням, що вони їдять, вони голодні, вони хочуть їсти, вони їдять, і вони не викинули цей ритуал омовіння рук. І вони за це їх докоряють, що так не можна. Це ніби ви залишаєтеся грішними. Вони кажуть, ну ми такі, як ми є, і це омовіння рук, омовіння чаш, омовіння після ринку, воно не змиє наші гріхи і не змиє ваші гріхи, тому що тільки кров Ісуса Христа змогла омити нас і очистити від усякого гріха. Тому навіть якщо це вони порушували, Ісус каже, нічого страшного в цьому нема. Це не гріх перед Богом, тому що це не Бог встановив цю заповідь, а люди. Тому ми повинні бути уважними і знати, що ми повинні віддавати Богові, що ми повинні віддавати своїй родині і що є Божою заповідь, а що не є Божою заповідь, що придумали люди. І те, що ми робимо, ми робимо свідомо і робимо щиро для Господа, чи ми робимо тому, що ми хочемо виконати волю людей, тому що ми не хочемо якось неправильно виглядати в очах людей. Це питання, і вам треба на нього відповісти, чому ви щось робите для Господа. Дійсно, тому що ви довіряєте Йому, дійсно, тому що ви любите Його, дійсно, тому що ви шануєте Його, чи просто тому, що вам сказали, що так треба робити. І, звичайно ж, коли люди приходять до церкви, їх навчають, що і як їм треба робити. І вони у все це вірять і все це виконують. Ну і це правильно, тому що якщо церква нормальна, вона буде вчити правильних речей. Але людина повинна дорослішати і сама розуміти, що є істина Божого Слова, що є Божі заповіді, а що може бути таким, що придумали люди. І кажу ще раз, є певні традиції, які придумали люди, і вони добрі традиції. Вони ні на що не впливають, вони добрі, і ми можемо їх виконувати. А є, які заважають нам виконувати Божу волю, є, які впливають. І наше ставлення також важливо до тих традицій. Як ми будемо до них ставитися? Чи ми покладемо ці традиції вище, ніж заповідь Божу, чи ми будемо розуміти, що якщо обирати між цим і цим, я вибираю виконання Божої заповіді. Ви пам'ятаєте, учнів схопили і сказали, що ми забороняємо вам вчити про ім'я Ісуса Христа. І вони сказали, подумайте самі, чи треба нам класти те, чого ви нас вимагаєте від нас, вище, ніж Слово Боже, яке було для нас, ніж заповідь Христа, яку Він дав для нас. Тому що Він сказав, ідіть і проповідуйте всім народам в Його ім'я. А ви кажете, не проповідуйте. Каже, ні, ми не будемо зважати на те, що ви нам забороняєте це робити. Тому що Ісус дав нам повеління це робити, і це вище, ніж ваша заборона. Вони кажуть, ми тоді вас посадимо у в'язницю. І вони сказали, ну і що з того, можете саджати нас у в'язницю, але ми все одно будемо виконувати Боже Слово. І ви знаєте, щоб їх посадити в в'язницю, це такий, знаєте, тиск на них, щоб вони відмовились від Божої заповіді. А вони сказали, ні, ми не будемо відмовлятися від Божої заповіді, ми будемо її виконувати. І ми бачимо у книгі Дій, що вони її виконували, Божу заповідь, і проповідували Слово. І слава Богу за них, тому що через них і ми сьогодні змогли отримати спасіння і вічне життя. Тож хай Господь дасть вам мудрість і розуміння в тому, що є у вашому житті що є Божою заповідь, яку вам треба виконувати, і що є просто навчання від людей, яке добре може, але не повинні перевищувати заповідь Божу. Бо тут Ісус саме докоряє в тому, що ви відкидаєте заповідь Божу, щоб зберегти ваш звичай. Алілуя. Заповідь Божа – це добре, звичай – це добре, але не коли заради звичая ми відкидаємо Божу заповідь. Тож хай Господь дасть вам мудрість в цьому і допоможе вам слідувати за ним і виконувати Його заповіді, щоб ваше життя воно було благословенне. Давайте помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, і я молюся і прошу Тебе, допоможи нам у нашому житті зрозуміти, що є Твоя заповідь, а що є людські звичаї. Допоможи нам ніколи не класти людські звичаї вище, ніж Твою заповідь. І якщо десь ми не виконуємо те, чого Ти нас навчив, то зверни нашу увагу на це і допоможи нам змінити це. Дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, наш Господь, в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог захищає вас, Бог діє надприродньо у вашому житті. Він взяв на себе усі ваші хвороби, немочі, і його ранами написано, що ви були оздоровлені. Тож, всяка хвороба, неміч і біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса, іди геть, будьте звільнені зараз в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення для вас, звільнення від усіх боргів в ім'я Ісуса Христа, роботу для тих, хто її шукає, роботу, яка буде вам подобатися і де ви будете благословенням для інших людей з достойною оплатою, звичайно. Алілуя! Господь наповнює ваше життя своєю мудрістю і розумінням. І я молюся про те, щоб ви були сміливими і впевненими в тому, що Господь веде вас робити. І ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо мир та перемогу в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони руйнуються, вони в страху тікають від нас. І ми дякуємо Тобі, Господь, і благословляємо наше військо, і проголошуємо Божий захист над нашим військом, проголошуємо мудрість Божу для керівництва нашої країни. Ми молимося і просимо Тебе, щоб Ти допоміг нам подолати усі наслідки руйнування цієї дамби, Господь, цієї станції. Ми молимось про це в ім'я Ісуса Христа. Допоможи цим людям, допоможи їм відновити своє майно, чи забезпеч їх усім необхідним в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти відновлюєш нашу країну. Слава Тобі і хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дякуємо, дякуємо нашому Господу за те, що Він допомагає нам і діє в нашому житті. Дякую вам, друзі, за те, що ви дивитесь і за те, що ви підтримуєте нас своїми вподобайками і підпискою на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Дякую вам за ваші коментарі і ваші вподобайки. Дякую, друзі. Я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословенням, Божим миром, Божою впевненістю і радістю від Господа. Хай щось добре і несподівано прийде сьогодні у ваше життя. З Господом і до зустрічі, друзі!